Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Нікополь, Марганець, Кривий Ріг. Ніяк не вмощуся я сьогодні щось. Давайте дивитися, що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, також приходити на особисті консультації або замовляти через вкладку «Спонсорство» свій річний прогноз. Їдемо в Дніпро найближчі дні. Обіцяють багато грошей, обіцяють якісь подаруночки, обіцяють для міста якісь гарні новини. Так, їде допомога, це ми не про військову зараз, ми про допомогу людям, але біда в тому, що буде передчуття, і воно буде дійсно достовірним, не дасть поспати ворог. Бере ворог паузу, потім атакує. Отак іде інформація. Тут є загроза для будинків в центральній частині міста. Ми думали, що все, ми думали, що зараз настане спокій, передмістя. Ви знаєте, тут такий може бути момент, що він за один день декілька разів буде намагатися атакувати, тому що показує одну ситуацію, одну частину, да, центральну, показує передмістя. І знову ж таки, знову якісь гарні новини. Навіть незважаючи на обстріли, якісь проблеми, гарні новини для дітей, якась підтримка дітей, підтримка молоді, підтримка шкіл, от щось таке буде, туди гроші виділяють. Але показує, що люди вночі плачуть, не сплять, а плачуть і засмучені. Підіймуть питання знову вашого захисту, вам щось пообіцяють. Дивіться, по вашій області щось протестують. Диві... Зараз поясню. Якась нова наша, не ворожа, наша зброя дуже добре себе покаже в захисті вашої області. Про це навіть скажуть, але трошки пізніше. Ну, це добре. Хай ворог готується відповідати за свої якісь дії ненормальні, да? Давайте дивитися далі. Дніпро.
Трансформація обстрілів. Знову каже, я туди ж б'ю, куди і бив. Енергетика, людське життя. Мене нічого не турбує. Я хочу дотягнутися до міста, я хочу мати, ну от, карта, да? Я хочу з усіх боків тягнутися до міста, бачите? Буде підлітати, атакувати, і збиття будуть, і гучно буде, тому що передмістя знов показує, жертви, на жаль, можливі. Ну, тут кажуть, захист ми використовуємо максимально, як можемо. Тут, тут питань нема, але ворог у нього, знаєте, як є календар, і по календарю ми, він атакує. Дніпро найближчі дні. Передмістя, район гучно. Дрони збиваємо, Дніпро найближчі дні. Сам на сам з проблемою, кажуть, сам на сам. Якісь ваші військові поїдуть на підкріплення іншого напрямку, до речі, зупинити ворога. Тут, можливо, Донецька, на Донецьку смерть. Туди, ну от в той бік, але може не, сам, не сама Донецька, Донецьк, Луганськ, туди. Якусь бригаду перекинуть вашу туди. Ну, можливо, вони там десь поруч стоять. І що це дасть? Знаєте, до чого веде? Дивіться новини дуже уважно. Коли ворог десь загрузне на Донецькому, він же йде в бік перетину Донецьк, Дніпропетровськ, да? Донецька, Дніпропетровська область. Коли він там загрузне, почне кошмарити місто. Дивіться дуже сильно по, навіть не по новинах, а по зведенню Генштабу. Відбили наступ, зупинили трошки, загрузли, тоді будуть атаки по Дніпру. Це така підказочка вам. Павлоград найближчі дні. Павлоград найближчі дні. Ну, все одно, каже, ну, воїни ваші йдуть вперед-вперед. Хай йдуть, ну наші, павлоградці, йдуть вперед-вперед. Ворог щось винюхує. Він шукає не самих військових, де вони їдять і сплять, а де щось військове, як він вважає, виготовляється. Це інфраструктурний якийсь може бути об'єкт. Туди поруч будуть прильоти. Передмістя щось зіб'ють. Дивіться, він як пристрілюватись буде. Показує одна атака туди, в якийсь район, де цей об'єкт.
Не долетіло, і потім може ще раз вдарити. І ще впаде, як в болото, вода і поруч цвинтар. Це десь впаде, це не сам Павлоград, це поруч десь. Така місцина якась дивна. Ну, подивимось. Кам'янське найближчі дні. Вогонь до вас. Слухайте, так було добре, коли спокійно, да? Вогонь до вас, з води по воді. Об'єкт на воді, але вдало, ну, можуть збити. Є ем, загроза, але є за колесом фортуни можливість збити, відбити. Кам'янське найближчі дні. І потім затища буде. Але дуже сильно не розслабляємось затища, тому що він, коли тиша, потім б'є вдень. Чомусь так по вам іде. Візьме вдень ударить, ну вам треба. Кривий Ріг найближчі дні. По передчуттях. Що то з позаранку почнеться. Як почнеться зрання, то тривога за тривогою, потім до ночі підуть атаки. Поранені, міські лікарні, дитячі якісь лікарні. Дурить. Нібито б'є по інфраструктурі, насправді є інші об'єкти, інші цілі. Не хоче покидати вас, не хоче відпускати, Кривий Ріг хоче кошмарити. Передбачені цілі. Покажи мені, куди ти саме б'єш. От який об'єкт повинен бути Кривий Ріг? У вас якийсь буде момент, що навіть в дорогу впаде. Просто б'ю. Якщо зараз не влучу, не отримую жертви великі, потім просто в будинок, це центральна частина. Та ні, ще в грудні буде щось по енергетиці. Я так продивляюсь собі в голові, знаєте, не, <laughs> ну, питання задаю. Холоди, ну коли холоди? Лютий, ні, січень, ні, грудень, так, грудень буде по інфраструктурі, тут що блекаут, це пізніше трошки, під кінець місяця ще подивимось. Буде просто щось, щоб не води не було, не світла. Але ж, ну, вдарить він, ну, відновимо, ну, нащо це робити? Ну, б'єш ти, ми відновлюємо, що далі?
Кривий Ріг найближчі дні. Ну, якесь хворе на голову. Йому щось не сподобається. Ми його зброю будемо якоюсь новою збивати, підбивати. І він помсту за Кривий Ріг отримає. Тут збиття показують, але все одно є загроза для міста. Я ж кажу, він щось винюхує. А що ти хочеш за об'єкт? Склади, припаси, паливо. Я не знаю, яке у вас, яке у вас виробництво, можливо, там у вас щось є таке, що якісь метали унікальні або щось ще. От туди буде бити. Винюхує, чи варто, чи ні, чи є там щось, чи є там якісь цеха, чи нема. Ну, то ще буде інформацію збирати. А отже, якщо буде удар, значить збере, значить люди таки здають. Нікополь найближчі дні. Нікополь. Ну, справедливості зайки ми всі хочемо. Якісь запаси чогось відновляться. Може, там їжу довезуть, може щось підвезуть, от як продовольча ситуація краще стане. У вас будуть якісь укрепи будувати. Перед містом до чогось будуть готуватися, за щось ми переживаємо. Я не бачу, щоб зараз ворог пішов в атаку, він більше дронами і чимось легким буде кошмарити. Вибухи будуть, але кажуть, може бути десь поодаль. Хтось приїде в місто, тоді ударить по центральній частині. А поки робить так ворог, щоб ми не пішли вперед-вперед. Воно ж там все підмерзне, да, замерзне, коли холодно буде. Марганець найближчі дні. Мар... Вогонь іде. Вогонь іде, атака іде, ще вогонь. Може прям по місту бахати по центру. Дороги, в'їзди, виїзди, самі по собі зі своїми проблемами ви залишаєтесь. Ще вогонь. Щось накидати буде. Що ти так накидаєш? Я так, я так хочу. А на що вам те місто? Руйнувати буде. Що з водою? Нема, да? Нема води. І вдарить ще раз отам, де повинна вода очищатись, розподілятись, щось таке. Вдарить ще раз, бо мені йде так, що він туди вже бив. Потім затихне. Ви обережно. Ото як, якщо пойде влучання по місту, йде година дві-три, от просто знаєте, що буде повторення. Декілька годин буде ще, і ще, і ще, і ще, і ще. Тому будьте в безпеці більш-менш. Маємо плани, маємо свою роботу, військові роблять, поки така ситуація. Ворог біситься, бо він розуміє, що він, ну, мабуть, мав плани на вас.
Трупи його там валяються на узбережжі їхні, на тому березі. Не там. Ви так боїтесь, що він звідти піде до вас, поки не покаже. Я б сказала. Бо скажи, трупи на узбе... на березі валяються, ви подумаєте, що на ваші, і що він вже дійшов до вас. Ні, поки ні. Дрони, кажуть, дрони. Дрони щось несуть, хімічне щось може ще нестись на дронах. Обережно дуже.